А тепер одне з головних питань: чи загрожує штучний інтелект людству винищенням? Чи зможе машина перехопити керування світом? Однозначної відповіді немає, але побоювання такі, напевно, є у багатьох владних кабінетах. Варто розуміти, що штучний інтелект діє лише у рамках заданих цілей та даних. Без людини він не розуміє цінності життя, краси або справедливості. Його автономність обмежена відсутністю свідомості та моралі. А отже, тотальне впровадження його несе у собі чималі ризики. Наприклад, у медицині ШІ може пропустити пухлину або побачити неіснуюче захворювання і зробити пацієнту непотрібну операцію, керуючись заданими алгоритмами, адже він не має людської інтуїції. Якщо ШІ стане головним діагностом, він позбавить молодих медиків необхідних якостей та здібностей, які будуть спиратися лише на нього. Рентгенологи не здатні будуть інтерпретувати знімки, кардіологи не розшифрують кардіограму. Залежність від ШІ зробить медиків безпорадними. В освіті ШІ також здатен наробити чималої шкоди. Діти перестають вчитися, втрачають навички аналізу та здатність міркувати. Такий підхід здатен зробити з людини біоробота, адже вона ні на що, крім фізичної праці, у майбутньому не буде здатна. Так само і вчені перестають думати та аналізувати самостійно без ШІ, тож і науковий прогрес невдовзі може зупинитися. У сільському господарстві ШІ здатен, спираючись на шаблони, випадково знищити врожай. Завдяки ШІ країни вибірково будуть втрачати продовольчу незалежність, перетворивши поля у заручники машин, де одна помилка чи злам системи призведе до голоду. Взагалі, можливі хакерські атаки та злам системи можуть призвести до шалених негативних наслідків від управління ШІ у різних галузях, від промисловості та енергетики до фінансів та рітейлу. Під час військових конфліктів це може призвести до ще більших трагедій, коли злам перетворить дрони та ракети на зброю проти своїх. Варто розуміти, що алгоритми для ШІ пишуть зацікавлені компанії у співпраці з великими корпораціями. А отже, вже зараз можна зрозуміти, на чию користь буде у майбутньому працювати ШІ. Звісно, якщо людство вчасно не втрутиться і вже зараз не попрацює над балансом.